Продаємо верстат. Верстат який? Щоб з ось такої от дошки зробити її на років п'ятдесят-сто старшою. Зараз покажемо. Ось такий от верстат продається. Тут є у нас дві металевих щітки. Робиться брашування на паркетній дошці, на плінтусах, на панелях, в принципі, на будь-чому, на будь-чому, що вам потрібне. Перша йде металева щітка, друга така пластикова абразивна, тобто вона більше зашліфовує. Перша видирає, а друга шліфує. Стіл подачі регулюється по висоті, відповідно, ви можете собі підбирати по глибині брашу, який вам треба, чи більший браш, чи менший. Все. Один прохід і вже видно текстуру дерева. Гарно дуже проявляє саму текстуру. От дивіться, бачите, як видно. Дуже велика продуктивність. двісті-триста квадратів можна навіть пустити в зміну. В комплекті йде чотири щітки, дві стоїть, дві ще на зміну. Вартість такого верстата шість тисяч доларів. Кого цікавить, звертайтесь, маємо його в продажі.